Друзі, привіт! Сьогодні 1 серпня і я знову знаходжуся в лісі. Тільки що почав збирати гриби і зразу така знахідка, подивіться, яка красота. Опа. Один такий. Тут ще один біля нього. Такий красунчик. Прошу. А тут ще. Це вже трохи інакший. Коричневий такий. Зверху шапочка. А це у нас такий, а то такий. Напишіть в коментарях, чому вони різні, чим вони відрізняються. Тут ще один такий коричнева шапочка. Він також білий, але шапочка коричнева. Тут на цьому трохи інакше. І на цьому також. От. Два такі, а два такі.